Всім привіт, вітаю на каналі GeekVerse. Після того, як вийшов тизер до фільму «Годзілла та Конг Супернова», який ми ніби як розібрали вздовж і поперек. До речі, якщо ви ще не дивилися мій огляд, зробіть це обов'язково. Посилання буде в описі до цього відео. Так от, після цього я мав ще кілька ідей та теорій, але не думав, що доведеться випускати ролик так швидко. Тож, сьогодні говоримо про те, хто ймовірно буде головним людським антагоністом, хто ворогом наших титанів, чи справді таки з'явиться КосмоГодзілла та як актори палять контору. Словом, буде як завжди цікаво, весело та пізнавально. Поїхали! Очевидно, що в майбутній супернові творці будуть змушені як мінімум тримати планку, і нас буде очікувати велика кількість монстрів на екрані. Так, по суті, майже кожен наступний фільм Monsterverse підвищував ставки. Перша картина показала битву Годзілли та двох муто. В острові Черепа Конг хоч і бився у фіналі з одним дорослим черепоїдом, однак до цього мав сутички з малолітками, восьминогом, та й загалом весь фільм і так був до краю напханий різними супервидами. Король монстрів звів ящера з Гідорою, а Мотру з Роданом. Щоправда, Годзілла проти Конга в цьому плані зробив крок назад і продавав себе в першу чергу як битву між двома титульними монстрами, а Меха був вже на десерт. Нова імперія ж знову повернула протистояння 2 на 2, на фоні якого ще й бігали, стрибали і літали різні мотри, суко і другорядні мавпи. І ось шостий фільм. Звичайно, я не кажу, що тепер має бути фінал Ліги Чемпіонів 11 на 11.
Oh my goodness, what a strike from so far!
Але я майже певен, що одним кайдзю лиходієм не обійдеться. Та спершу давайте кілька слів про ймовірних людських антагоністів. Особисто мені хотілося б повернення Рена Серізави. Після подій ГПК нам нічого не відомо про долю цього персонажа. Так, швидше за все він загинув від враження струмом. Але, до прикладу, в новелізації Годзілли проти Конга сцена виходу мехи з-під контролю дещо розширена, і в ній тріо героїв, наблизившись до місця управління роботитаном, виявляє його порожнім, що очевидно натякає на те, що блудний син вижив і зміг врятуватися. До того ж, його умовне воскресіння можна було б логічно пояснити. Деякий час він міг переховуватися, однак коли уряд викриває його та прагне покарати за всі минулі справи Ейпекс, Рен іде на угоду. Будучи провідним науковцем в галузі робототехніки, штучного інтелекту та загалом титанів, він допомагає у створенні штучного органічного титана, скажімо, Біоланта. Та про це трохи пізніше. Хоча повернення цього персонажа я й вважаю надзвичайно малоймовірним, та все ж десь трішки помріяти про більше його розкриття хочеться. Рухаємось далі.
Алан Джона. Тут, я думаю, все очевидно. Незважаючи на те, що головний екотерорист з'являвся у грі Конг Інстинкт виживання, я думаю, його повернення до повнометражного формату практично нереальне. Тут проста математика. Хоча рік народження Джони прямо не вказано у фільмах, виходячи з його віку, а також вже відомого точного віку актора Чарльза Денса, вважається, що персонаж народився всередині ХХ століття. А я нагадаю, що події Нової імперії – це вже був 2027 рік, і до Супернови пройде ще мінімум 2-3. Тому Алану Джоні мало б бути 85, а то й під 90. Ну, така собі ідея. Хоча, знаючи тепер, як впливає на часопростір Аксіс Мунді, та й зрештою можна зробити Джону таким собі Вейландом, який, прагнучи вічного життя, якраз за допомогою ДНК титанів і захоче його продовжити. Хоча ні, все одно фігня. Так от, за чутками головним лиходієм буде новий персонаж, поки що невідомий генерал, якого втілить актор Меттью Модайн. І з цього місця ми плавно переходимо до основних кайдзю ворогів. Якщо взяти до уваги певні нюанси, ніби як злитого сюжету майбутнього фільму, то відомо, що частина військових, ймовірно якраз таки під керівництвом генерала Меттью Модайна, буде прагнути знищити титанів за допомогою, скажімо так, відроджених монстрів. Що в певній мірі підтверджує й інформація, подана в коміксі Монстрверс Розсекречено. Якщо ви не в курсі, про що я, всі посилання в описі. Так от, в дану концепцію досить добре підходить Біоланте, яка може стати одним з головних босів. Ну ви зрозуміли, ДНК титанів плюс ДНК рослин, можливо і Годзіли. До того ж згадуємо вазонок на столі, показаний в тизері. Та все ж основним антагоністом, на що натякає й сама назва Супернова, дуже навіть може стати таки Космо Годзіла. Як мінімум, поки що на це вказує багато речей. Відразу скажу так, я постійно раніше говорив, що цього кайдзю не буде, адже він по суті є прототипом для Шіма. Коротко нагадаю, основною концепцією нової імперії було зіткнути Годзілу та Конга із своїми так званими антиверсіями. Для мавпи був створений король Шрам, а для ящера відповідно планувався Космо Годзі. Але, очевидно, не бажаючи витрачати кошти на купівлю прав, тохівського монстра було перероблено в Шімо. Але за великим рахунком японського кайдзю можна вважати лише ідейним натхненням для нового титана, а всі раніше невикористані концепції можна тепер використати для прибульця з космосу. Таким чином, Legendary, по суті, не лише зекономить кругленьку суму вічно-зелених, а й створить з одного тохівського монстра два різних, своїх власних. В цю концепцію підходить і відома робоча назва фільму – Зевс. Як ми знаємо з грецької міфології, саме цей верховний бог переміг титанів і скинув їх до Тартару. То чом би версії Годзіли з космосу і не стати верховним божеством,
Зевсик, я вдома!
яке мільйони років тому породило земних титанів, що й пояснювало б схожість із стародавньою Шімо і з Годзілою. І швидше за все ім'я йому дадуть нове, хоча ймовірно хтось у фільмі й скаже по типу:
Це ж Робогодзіла.
Та це ж Космогодзіла. А у відповідь йому буде:
Та ні. Це Мехагодзіла.
Та ні, це. Ну, було б і забавно, і фанати потішилися. Та головне тут не перестаратися, адже, як відомо, японці надзвичайно оберігають свої творіння. Зокрема, через це й було накладене вето на існування ще одного Годзіли та його смерть. Вони просто боялися, що Legendary зможуть вбити одного і замінити його умовним Дагоном, таким чином обійшовши платежі за оренду короля монстрів. Тому, якщо американці таки вирішать провернути щось подібне, це треба зробити так, щоб не побити горщики з японськими колегами і не втратити права на Годзілу. Але все ж таки існує й шанс, що легендарні таки викуплять права на космоверсію. І особливо про це почали говорити, коли той таки актор Меттью Модайн кілька днів тому запостив у сторіс відео з тохівського фільму 1994 року. Чи це навмисний крок, щоб розігріти фанатів, чи свідоме введення в оману? Скажу лише, якщо продовжиться в такому ж дусі, а в кінцевому результаті ніякого космогодзів у фільмі не буде, це цілком може розгнівати значну частину фансервісу. А як думаєте ви? Пишіть в коментарях, а також не забувайте ставити лайки та обов'язково підписатися на канал, якщо досі цього не зробили. Вам, думаю, не складно, а мені приємно. Слава Україні!